Всім привіт! Сьогодні буде коротеньке відео про те, як налаштувати наш відеопередавач, якщо використовуєте якийсь інший, ніж той, який у нас в дефолтному конфізі. Наприклад, візьмемо наш бомбер, у нього стоїть по дефолту в конфізі налаштування для відеопередавача Rush Solo Max 2,5 Вт. Так як є трохи проблеми з доступністю цього відеопередавача, зараз люди почали використовувати різні інші. Тому таке коротеньке відео про те, як налаштувати інший відеопередавач. Так, відео буде швидке, тому що я вже під'єднав батарейку до дрона. Нагадаю, що відеопередавач працює від 9 вольт, відповідно, це живлення подається лише коли батарейка підключена. І ці всі маніпуляції теж треба проводити доволі швидко, тому що і стек, і відеопередавач по дефолту, якщо працює на максимальній потужності, дуже сильно гріються. Отже, підключаємось до Betaflight. Уявимо, що у нас є дрон, в якого вже через CLI зашита вся дефолтний конфіг від нашого бомбера. І якщо ми перейдемо у відеопередавач, то побачимо ось всі налаштування під Rush Solo Max. Тепер я зробив папку на Google диску, де буду збирати всі JSON файли, тобто VTX таблиці для кожного перевіреного відеопередавача. Не рекомендую гратися з якимось ноунеймами, у нас не так багато часу і ресурсів, тому використовуємо те, що вже перевірено, і все буде добре. Завантажуємо файл, наприклад, тут у мене зараз до дрона припаяний Ready to Sky 3 ватний, який по факту видає навіть трошки більше, ніж 3 Вт. Завантажуємо файл, в Betaflight робимо Load from File, вибираємо його, все, він підвантажив. Ми бачимо, що тут у нас змінились значення. У нього є можливість працювати на 25 мВт, на 1 Вт, на 2 Вт і на 3 Вт. Також таблиця частот змінилась. Після того, як завантажили файл, робимо Save.
Все, він перезавантажився. Але, як бачимо, хоч і батарейка підключена, але device ready no, значить, немає комунікації з відеопередавачем. Як це поправити? Ми йдемо в порт, і у нас для VTX є різні протоколи керування. Наприклад, для Rush FPV це зазвичай Smart Audio, для Foxeer і для Ready to Sky це IRC Trump. Вибираємо його, зберігаємо, перезавантажуємо. Знову йдемо в відеотрансмітер. І, як бачимо, device ready вже yes. Значить, є комунікація з відеопередавачем. Якщо всі ці значення відповідають специфікації цього девайсу, то можна вибирати, там, міняти канал, міняти потужність, і все буде працювати. Тепер, якщо все-таки ви взяли якийсь VTX зовсім інший, де ж взяти цей файл? Зазвичай цей файл, JSON файл можна взяти на сторінці виробника або запросити в продавця. Якщо ніде немає, то підібрати, звісно, можливо, але, наприклад, тут значення по 3000, і дійти до таких значень, вручну перебираючи, буде дуже важко. Тому ще раз наголошую, що варто використовувати лише перевірені рішення. Давайте ще швиденько пройдемося по цим кнопочкам, що вони всі означають. Отже, тут у нас вибір полоси і вибір каналу, або можна ввести частоту вручну, на якому він буде працювати. Далі вибір потужності. Pit mode – це означає, що він не буде випромінювати зовсім ніяку потужність. Ми міряли це десь там 10-20 мікроватт. Тобто відео, щоб побачити на окулярах якусь картинку, треба окуляри прям піднести до антени відеопередавача. Але в такому режимі відеопередавач зовсім не буде грітися. Так, Pit Mode Frequency. І останній пункт — це працювати на малій потужності до першого арма або виключити і включити цю функцію взагалі.
Чому це важливо? Зазвичай на кожному відеопередавачі є світодіодики, які індикують на те, на якому каналі вони працюють і на якій потужності. Якщо це відеопередавач на 1,2 ГГц, то там зазвичай два світодіода, який означає потужність і канал, бо каналів там всього 8 або 9. А на відеопередавачах на 5,8 ГГц там вони показують уже полосу, канал і потужність. Тому і там три світодіода зазвичай. Можна в інструкції на відеопередавач почитати, яке саме блимання цих світодіодів за що відповідає. Ну, зазвичай, скільки разів блимає, відповідно, такий там номер каналу, ну і так далі. Ось так. Прошивайте правильно відеопередавачі, і все буде добре.